Бажаю здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про те, як, не використовуючи бойові патрони, напрацювати навички зі стрільби з автомата Калашникова, а саме утримання цілі, компенсацію віддачі і найголовніше – це правильну обробку спуску. Для цього ми розберемо, як правильно виконується парне холостіння з автоматом Калашникова. Вірна вкладка зброї і прицілювання складають лише невелику долю влучного пострілу, а вісімдесят відсотків це точна обробка спуску. Ось з цього моменту і почнемо докладно розбирати. Натискання на спусковий гачок ми виконуємо серединою першої фаланги вказівного пальця, ні в якому разі не суглобом. Натискання проводимо в одному темпі, без затримок. Ведемо плавно від початку і до зриву курка шептала, що буде супроводжуватися відповідним клацанням. Деякі стрільці на початку напрацювання правильного спуску вибирають вільний хід і зупиняються в той момент, коли відчувають деякий супротив на спусковому гачку, а потім різко натискають на гачок. Так робити не можна. Зверніть, будь ласка, увагу на зазор між основою вказівного пальця і ствольною коробкою зброї. Він завжди повинен залишатися незмінним. Цю навичку можна легко напрацювати, підкладаючи предмети різної товщини між основою пальця і ствольною коробкою зброї, так, щоб натискання на спусковий гачок приходилося на середину першої фаланги пальця. Тепер перейдемо до парного холостіння з автоматом Калашникова. Стрілець займає положення для стрільби стоячи і переводить переводчик вогню автомата на стрільбу одиночному. В автоматичному режимі вогню у вас нічого не вийде. Помічник стає не збоку, а строго за спиною стрільця, щоб точно відтворити рух затворної рами автомата. Помічник імітує відкат затворної рами, а перший контролює вибрану їм ціль, компенсує віддачу і робить правильний спуск. Практично він робить прицільний постріл, не використовуючи при цьому набої. На що ще треба звернути увагу? Натискання на спусковий гачок треба проводити по направленню на нижній кінчик вуха.
Тому що при натисканні на спусковий гачок вздовж лінії ствола, при появі спротиву на гачку перед зривом шептала, зброя клює донизу і про влучний постріл можна буде забути. Таким натисканням ви компенсуєте клювання зброї донизу. Наша специфіка вимагає від нас економії патронів без втрати ефективності. Тому ми практично ніколи не ведемо стрільбу в автоматичному режимі вогню. А компенсуємо це за рахунок напрацювання імітації ведення автоматичного вогню більш повільними чергами в одиночному режимі. При цьому ми не втрачаємо необхідну щільність вогню і стрільба стає набагато влучнішою, ніж при автоматичному веденні вогню. Як це напрацьовується? Зводимо затвор, робимо спуск і не повертаємо палець назад, а тримаємо спусковий гачок натиснутим. Потім ще раз зводимо затвор і повільно відпускаємо спусковий гачок до моменту, коли шептало повернеться на своє місце, що супроводжується відповідним клацанням. І одразу знову натискаємо на спусковий гачок. Таким чином, вільний хід спускового гачка не задіяний як елемент пострілу, і ми можемо імітувати стрільбу чергами від двохсот до чотирьохсот пострілів на хвилину замість шестисот пострілів на хвилину в автоматичному режимі А К. Стрільба стає більш керованою і повного магазину вистачає далеко не на три секунди, ніж при стрільбі в автоматичному режимі з А К. Тепер подивимося, як ця навичка відпрацьовується при парному холостінні з автоматом Калашникова. Зверніть увагу на те, що ми чуємо подвійне клацання, яке практично зливається в один звук. Коли в цьому клацанні буде важко розрізнити два звуки, можна буде переходити до практичного застосування цього способу ведення вогню, який ми називаємо стрільба навколо шептала. Використовуючи цю вправу для напрацювання навичок стрільби з автомата Калашникова, нам не, не потрібно ні набоїв, ні полігонів зі стрільбищами, тільки два воїни і зброя. А на сьогодні у мене все. Чекаю на вашу підписку, вподобайки. До зустрічі!